Якщо ФОП на загальній системі здає в оренду своє приміщення, йому кошти надходять на його ФОПівський рахунок за оренду, тоді в нього все в загальному режимі оподатковується як ФОП на загальній системі. Це оподатковується, і він сплачує податки з цього. Якщо ж йому, крім оренди, сплачують компенсацію комунальних послуг, то ось тут виникає історія. Якщо орендар фізична особа і сплачує на ФОП, тоді ФОП має з комунальних послуг отримати ПДФО і військові збіри, нарахувати і сплатити в бюджет. Якщо орендує юридична особа, ну будь-хто там, я не знаю, Нова пошта орендує у цього ФОПа, тоді при оплаті компенсації комунальних послуг Нова пошта має з цієї суми нарахувати, утримати військовий збір і ПДФО, а різницю оплатити ФОПу. Якщо оренда включає в себе і комунальні послуги, тобто не буде оцього розділення платежів, або навіть якщо воно буде, то оця друга частинка буде також називатись орендна плата, а не компенсація комунальних послуг. Тоді два платежі надходять на ФОП на загальній системі і оподатковуються загальними правилами для ФОП на загальній системі.